Так, є, по ідеї, запустив трансляцію. Зараз закину іще. Так, наче йде. Закину запрошення в телеграм-канал. Заодно й перевіримо, чи йде стрім. Так, бачу, є стрім. Можна поділитися. Так. Наче є, надіюсь, мене чути. Отже, вітаю, шановні глядачі. Гадаю, що це буде знову коротке онлайн-відео. Так, думаю, запишеться все добре, тому що з минулого запису вже абсолютно забув налаштування, які там необхідно виставляти. Так, сьогодні у нас настав той самий день, коли ми проводимо розіграш чергового jail набору, про який я говорив відповідно в даному відео. Нагадаю умови, вони були доволі прості. Залишити один коментар під відео, обов'язково вказати свій телеграм-нік і перевірити налаштування приватності, щоб я міг написати. Так, тому без зайвих слів, як то кажуть, копіюємо посилання і починаємо розіграш. Так, 154 коменти є. Прибираємо дублі. Так, один переможець. Ну, все інше, наче виставлено вірно. Так, і що ж, почнімо.
Так, ну, перший комент, скажімо так, у нас без ніку. Просто дякую. Вам також дякую за комент. Але потрібно буде переобрати. Так, наступний комент теж без ніку. Угу. І теж хороше питання. На нього, в принципі, я відповів, але знову не вказано нік для зв'язку. Черговий комент також без ніку. Так. Ну, потрібно знову замінити. Угу. Ну, теж цікаве питання. В принципі, на всі я відповідь надавав. Але не вказано ніку. Чому ніхто не вказує нік? Хлопець їде бомби. Дякую. Ну, дякую за коментар. Так, ну, де можна придбати такий свисток? Можна виграти було в розіграші. Відповідно, якби вказали телеграм-нік. Угу. Так, черговий комент. Щось не вдається сьогодні знайти переможця. Так, чудове відео, чудовий комент. Але де ніки, де ніки? Дякую за контент та за солов'їну. Дякую за коментар. Завжди приємно.
Так. Дякую за дуже цікаве відео. Дякую вам. Всім дякую. Так, це у нас постійний підписник. І йому не потрібен, відповідно, jail набір. Так, о, а це тут у нас знайомі люди. Теж постійний користувач, також підписник в телеграм-каналі. Є нік. Тобто вітаю переможця. А зараз відкриваю телеграм, будемо зв'язуватися з переможцем. Знаю, звертався вже до мене із проханням певним. Відео буде на каналі про девайс даного користувача. Тому приймайте участь в розіграшах. Побачимося в наступних відео. Я очікую відповідь від переможця. А дане вже на цьому закінчується.